Рецепт, який щороку набирає мільйони переглядів. Нам знадобиться 600 грам гарбуза. Нарізаємо його та запікаємо при температурі 200 градусів до готовності, приблизно 30-50 хвилин. Поки гарбуз запікається, до 400 грам сиру додаємо 2 яйця, цукор та ванільний цукор, також 100 грамів кефіру і 3 або 4 столові ложки борошна. Все це ретельно збиваємо блендером. Якщо консистенція у вас вийшла густа, то додайте трішки молока, а якщо рідка, то борошна. Все залежить від вологості вашого сиру. Також в цей раз я додала столову ложку маку. Гарбуз вже готовий. Очищаємо його та даємо час трохи охолонути. Потім додаємо 2 яйця. Цукру я додала зовсім трохи, тому що гарбуз у мене дуже солодкий. Натираємо цедру апельсина, можна і лимону. Також додаємо 4 столові ложки борошна. Перебиваємо все блендером до ось такої консистенції. Дно форми застилаємо пергаментом, боки змащуємо маслом і викладаємо по 2 столові ложки сирного тіста, а потім гарбузового. Головне, щоб консистенція у них була однакова. І так робимо, допоки не закінчиться тісто. Ставимо у розігріту духовку на 45-50 хвилин.